Вітаю, друзі! Сьогодні у п'ятницю, двадцять третього травня о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом буде зустріч зі мною, з міжнародним гросмейстром онлайн на платформі Teams. Завдяки Валерію ми подивимось партії з останніх сеансів одночасної гри, які проводила наша школа «Шахи.Вчимо перемагати». Подивимось інші ваші дебютні проблеми і обов'язково їх вирішимо. Я, як завжди, дам лайфхаки по вашим партіям, дам поради, як посилити вашу гру. Ну і ви можете теж задати цікаві для вас питання. Друзі, всі власники найкращого у світі шахового абонементу, звичайно, запрошуються на цю зустріч безкоштовно. Хто ще не встиг придбати цей абонемент, можете звернутися е- за моїми контактами і зайти на сайт Шахи.Вчимо перемагати, школи Шахи.Вчимо перемагати, зайти в магазин і замовити цей чудовий абонемент і посилюватися. Також скористаюся вже тим, що є це відео. Дуже раджу вам останню свою книгу «Підручник з блискавичної гри». Це перша книга з цієї серії, і далі вони будуть пов'язані. Перша книга з другою. Я буду коментувати відповіді тих, хто працював над книгою один. Там будуть бонусом йти відповіді у книзі другій. Тому долучайтеся, ви отримаєте такі знання, де, яких ви ніде в іншому місці просто не отримаєте. Мене дуже дивує, коли люди, знаєте, питають, там, а ось що ви підкажете, які, які книжки найкращі? Я кажу, ось, ось, це просто ідеально буде для вас. М-м. А може щось старша, а може щось там, умовно кажучи, з Ботвінніка. Ну, знаєте, я допомагаю лише розумним людям. І так, до зустрічі ввечері. Буду радий всіх бачити.